Та один день нічого не вирішить. Так думала дівчина, коли вилітала з США. Через рік їй відмовили у візі. Причина: Previous overstay one day. Розвінчую міфи про overstay, у які ви досі вірите. Міф перший. Один день не рахується. Брехня. Система рахує кожен день, навіть півдня. Реальність така: якщо перебування дозволено до п'ятнадцятого листопада, а ви вилетіли о пів першої ночі, але по факту вже шістнадцяте листопада, overstay один день. І віза анульована, бо комп'ютер не робить винятків. Міф два. Якщо я вийду до того, як мене спіймають, все ок. Брехня. Ви думаєте, головне вчасно вилетіти, ніхто не помітить. Реальність така, що система рахує автоматично при виїзді. Комп'ютер порівнює дата виїзду та дозволена дата. Якщо overstay, це штамп у базі. І найнеприємніше – штамп назавжди. Офіцер на кордоні не вирішує, вирішує комп'ютер. Міф номер три. Термін дії візи дорівнює термін перебування. Брехня. Найнебезпечніша помилка. Термін дії візи – це коли можна в'їхати. Термін перебування – це скільки можна залишатися після в'їзду. Перевірте зараз ваш термін перебування. Один день overstay може коштувати вам візи на десять років.